Небезпечні ріки та озера. З початку року на Прикарпатті у водоймах загинули 25 людей, троє з яких – діти. В неділю у Дністрі потонула компанія чоловіків, а перед цим у річці Пістинька знайшли тіло 9-річної дівчинки. Про причини нещасних випадків наша Ольга Бабенко.
У п'ятницю в Космачі потонула 9-річна Алла. Це сталося, коли її мати з двома малими дітьми переходила річку Пістиньку через дерев'яний місток.
За попередньою інформацією, коли мама з дітьми переходили по дерев'яному містку, в цей час відбувся раптовий прихід води і місток обірвався. Маму та хлопчика врятували з річки місцеві мешканці, а дівчинку понесло водою.
Дитину шукали рятувальники та місцеві мешканці. За лічені години дівчинку знайшли, проте врятувати її не вдалося.
Дівчинка ходила в місцеву школу, 9 років дівчинці. Гарно вчилася. Сім'я благополучна, молода родина, двоє діточок, дівчинка старша, хлопчик молодший, маленький ще.
Відтак у Космацькій громаді оголосили дні жалоби за загиблою дівчинкою.
З 13 по 15 сьогодні похорон дівчинки і на 3 дні оголосили день жалоби.
У неділю на Дністрі загинули троє чоловіків.
Зі слів очевидців, група осіб відпочивала біля водойми, двоє чоловіків зайшли у воду, почали тонути, їм на допомогу кинувся третій чоловік, який також потонув. О 20:40 на відстані 10 метрів від берега водолазами було виявлено тіло однієї загиблої особи, а саме жителя села Потік Рогатинської територіальної громади 2004 року народження. А о 22:00 на відстані близько 50 метрів від берега водолазами було виявлено тіла ще двох чоловіків.
Рятувальники наголошують, найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є недотримання елементарних правил безпеки, тому вкотре закликають людей до обережності.